Вітаю, слава Україні! Чергове включення. На жаль, Івано-Франківськ знов несе втрати. Захищаючи Україну, на війні загинув молодший сержант Віктор Ступак, поховали воїна на кладовище в селі Вовчинці, а також зранку поліг на війні і був похований солдат Ілля Серебряков, похований на алеї Героїв міського кладовища села Чукалівка. Вічна пам'ять героям. Ну і завтра також буде поховання в Ольги Володимира, нашого воїна. Тому вічна пам'ять всім героям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Закликаю продовжувати допомагати нашим захисникам. До тридцятого червня шістнадцятої години триває збір посилок для наших воїнів у логістичному центрі, це до п'ятниці. Тому посилки приймаються з десятої години до сімнадцятої з понеділка по п'ятницю. Адреса вулиця Грушевського, двадцять один, центральна арка. І телефон для довідок нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Тому триває набір на всі майже напрямки. Будь ласка, передавайте, дуже важливо зараз допомагати. Сьогодні отримав іменний прапор від хлопців з п'ятдесятого полку Національної гвардії. Дякую нашим захисникам. Наші хлопці подякували за допомогу, а ми низько вклоняємося і в свою чергу дякуємо нашій Національній гвардії, яка веде сьогодні важкі бої в напрямку Луганщини. І нам дуже важливо, щоб сьогодні ми вистояли і перемогли. Також Центр надання адміністративних послуг шукає зараз адміністратора, який надаватиме послуги та працюватиме з військовими. Важлива умова – це те, що людина має бути з демобілізованих військовослужбовців, що отримали інвалідність внаслідок участі в бойових діях, захищаючи Україну. Тому ми працюємо над тим, щоб послуги, які надаються нашим військовослужбовцям, надавали тим людям, які розуміють ці проблеми, і радо будемо вітати в нашій команді. Більш детальніше можете почитати на моєму сайті. Вчора відбулася велика всеукраїнська проща до Манявського скиту на чолі з митрополитом Православної церкви України Епіфанієм. Предстоятель Православної церкви України відслужив цю прощу. Дуже багато було людей, молилися за Україну, молилися за перемогу. Дякую за можливість бути на цьому заході. І Українська церква повинна далі розбудовуватися, тому віримо в це, в те, що все буде гаразд. Також долучився до творчої зустрічі з письменником Михайлом Вересом. У Вовчинцях презентував книгу «Небо під трапом». Михайло Верес свого часу був заступником міського голови, начальником департаменту освіти і написав книгу про виселення українців, паралелі з сьогоднішнім часом. Дуже гарно поставили це театрально, тому дякую, це треба показувати в кожному клубі, в кожній школі, бо справді дуже сильна книга. Також, користуючись нагодою, хотів би попросити реагувати на повітряні тривоги, особливо зараз, коли ворог відчуває свою поразку, буде вдаватися до різноманітних дій. Ми бачили загрозу зриву Запорізької АЕС, і від цих варіатів можна очікувати будь-чого, тому збережіть листівку, ми обов'язково її теж розповсюдимо, як діяти в разі радіації великої, якщо, не дай Боже, ворог все-таки підірве ЗАЕС або інші речі можуть статися. Тому, будь ласка, будьте уважні, реагуйте на повітряні тривоги, реагуйте на будь-яку інформацію, пам'ятайте, що війна триває і в будь-який момент може бути та чи інша а, річ. А, також а, продовжуємо благоустрій, якраз повертаємося з Дем'янового лазу, де ми робимо м, тротуар, продовжили велодоріжку, люди давно зверталися зробити це. Також відвідали сквер на Федьковича, вже вимальовується, ще світильники, світло, на осінь посадити гарні дерева. Нагадаю, що там разом з громадою ми відстояли е, територію від забудови. Свого часу поміняли там хату, нерухомість, яка там була, її знесли і зробили хороший такий скверик для жителів мікрорайону Пасічна. А ще один скверик зараз робиться в мікрорайоні двадцять четвертого серпня, тому ще зелених зон збільшиться в місті Івано-Франківську. Тому продовжуємо цю роботу, і для нас це є дуже важливо. Також сьогодні заслуховували на нашому брифінгу питання промисловості, питання тенденцій. Ну, хотів би сказати, що незважаючи на минулий рік, все-таки вдалося зберегти всі підприємства.
І отримали ми сімдесят шість релокованих підприємств, які переїхали до Івано-Франківська. І темпи нам би хотілося більше, але темпи, в принципі, задовільні. І ряд підприємств релокованих вже перереєструвалися в Івано-Франківську і сплачують податки. Це теж великий успіх. І близько вже двадцяти восьми мільйонів ми сьогодні отримуємо податки від релокованих підприємств саме в міський бюджет. Це досить непогана сума, ну але хочеться більше, і ми стали дійсно домівкою для багатьох підприємств. Також запрошую щоп'ятниці на вулиці Вітовського біля площі Міцкевича працюватиме Франківський крафтовий ярмарок. Підтримуємо місцевих виробників, будь ласка, активно беріть участь, а також записуйтесь в літні шк-, літні школи дітей своїх. Протягом червня вони працюють у ліцеях, також будуть працювати липень і вересень. Будь ласка, записуйтеся, дам посилання, де можна свою дитину записати у літню, літню школу. Ну і на завершення хочу ще раз подякувати нашим хлопцям Збройних сил України і нашим дівчатам, які нас захищають. Приємно було сьогодні отримати прапор від з передової. Ну і вічна пам'ять нашим героям. На жаль, маємо втрати і маємо майже щодня поховання. Вічна пам'ять героїв. Слава Україні!